Доброго ранку, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Одеса і Транспорт. І зараз ми трошки поговоримо про останній повітряний удар по Україні, який відбувся у ніч на одинадцяте грудня. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, перший е, цей повітряний удар, він відбувся ще увечері десятого грудня. В Одеській області повітряна тривога тривала з чверті на дев'яту годину вечора та до двадцять третьої. У інших регіонах повітряна тривога тривала трохи інакше. В цей час росіяни запустили з території окупованого Криму ударні безпілотники типу «Шахед». Всього вони, за даними командування повітряних сил, запустили їх вісімнадцять штук. І запускали вони їх з е, двох точок. Це мис Чауда біля Феодосії, це звична вже нам точка, та в районі Бельбеку, це військовий аеродром біля Севастополя. І е, ці дрони кількома хвилями за кількома напрямками летіли на південний напрямок по Україні через Херсонську, Миколаївську область та з боку моря до Одеської області. В тому числі, за інформацією голови Одеської обласної військової адміністрації, дрони атакували Одеський та Білгород-Дністровський райони. І е, слід зауважити, що з цих вісімнадцяти дронів всі вісімнадцять були збиті, в тому числі тринадцять було збито над Миколаївською областю, два над Одеською і три над Херсонською. І е, потім вже біля четвертої години ранку росіяни атакували вже вісьмома крила, вісьмома балістичними ракетами Київ та Київську область. І також всі ці ракети були збиті. Від падіння уламків дронів були пошкоджені е, ті чи інші підприємства та будівлі у Снігурівській громаді, у Очаківській та Куцурубській громаді Миколаївської області, а також у Дарницькому районі Києва та у деяких ще районах Київської області були пошкодження від уламків збитих ракет. І що ми бачимо? Ми бачимо, що цієї ночі протиповітряна оборона показала стовідсоткову ефективність, але слід зауважити, що цей удар не був масованим, тобто не було кількох десятків дронів та ракет, в тому числі одночасно. Дрони запускалися обмеженою відносно кількістю і були розпорошені по кільком напрямкам невеликими групами або навіть поодинці, тому збивати їх було досить легко. А протиповітряна, в тому числі протиракетна оборона у Києві, вона ще з травня цього року знаходиться на дуже високому багатоешелонованому рівні і здатна збивати не лише балістичні ракети, а ще й навіть гіперзвукові аеробалістичні. Тому е, ми бачимо, що досить гарний сьогодні результат. Ми бачимо, що наш е, висновок, який було зроблено ще кілька днів тому про початок, так би мовити, сезону системних російських ударів по українській інфраструктурі, цей висновок повторив е, Американський інститут вивчення війни. А ми продовжуємо стежити за ситуацією. До побачення. Слава Україні!